Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги три чудових красені, а саме Volkswagen Touareg. В різних комплектаціях, на вибір, на любий смак. Від дешевшого до дорожчого. Почнемо з самого цікавого по ціні і по комплектації. Чому цікавий? Бо він дуже і дуже за адекватні гроші. А саме 3 літра дизель, повний привід, пневмопідвіска, автоматична коробка передач, кінець 2018 року, пробіг 130 тисяч. Пробіг супер. Технічно, косметично автомобіль без жодних зауважень. В хорошому оснащенні, передні, задні парктроніки, кругові парктроніки, сама паркується, камера заднього виду, має весь набір можливих асистентів, мертві зони, утримання в полосі, асистент виїзду з парковки. Тобто все, що може бути. Все, що може бути. 18 диски, зимова резина практично нова, диски, колодки перед-зад свіженькі, матрична оптика, вирізає в потоці. Він-код даного автомобіля можете перевірити. Ось такий він в нас по салончику, охайний, збережений. Стан сидінь чудовий. Перейдемо в салон. Оп. Так, заводимо. Так, 3 літра працює тихесенько, тихесенько, тихесенько. Пробіг 133 тисячі. Що в нас є по автомобілю? Так, асистенти. Всі можливі. Камера заднього виду. Сам паркується. Допоможе вам запаркуватись. Чотирьохзонний клімат-контроль. Попереду дві зони, позаду дві зони. Підігріви передніх сидінь, також підігріви задніх сидінь є. Датчик світла, датчик дощу. Вибір режиму руху можна вибирати. І пневмопідвіска. Також пневмопідвіска. Стан салону ідеальний, без зауважень. Автомобіль технічно, косметично, повторюсь, без жодних зауважень. Стан сидінь як новий. Також третя, четверта зона клімату, підігріви сидінь. Ось так виглядає він попереду. Ось так.
Чудовий автомобіль. Розхід супер. Середній розхід даного автомобіля 7,5 літр. Перевірено. Фаркоп, регулювання пневмою. Просторий багажний відділ, електропривід кришки багажника. Ось такий чудовий салон. Автомобіль дуже комфортний, м'ягесенький, на пневмопідвісці, на 18 колесах. Просто супер на наші дороги. Стан сидінь без перебільшення ідеальний. По салону подертостей, потертостей нема. Чудовий, комфортний автомобіль. По кузову цілий, пробіг оригінальний. Ціна, саме-саме цікаве, 45 тисяч доларів. Найкраща пропозиція на ринку. Переходимо далі. В чуть кращу комплектацію. От вони як відрізняються. Добавилось хром понизу, трошки більше. По дверях, на крилах ось таке порівняння. Що кому більше до вподоби. Тут уже в нас 20-ті диски, тормоза свіжесенькі, резина практично нова. По кузову без зауважень. Також позаду. Тут є хром, тут нема. Передні, задні парктроніки, автопаркування, камера заднього виду. Перейдемо в салон. Тут уже у нас цікавіше. Такі ковші, ергокомфорт, електросидіння з двох сторін. Так, заведемо даний автомобіль. Так, у нас музика Dynaudio. Також є панорамний дах. Сидіння з перфорацією, дуже класні вставочки з алюмінію, двохзонний клімат-контроль. Що в нас є камера? Так, є камера заднього виду, сам паркується. Є всі асистенти, мертві зони теж присутні. Пробіг даного автомобіля 127 тисяч. Так, весь набір можливих асистентів у нас є. Дуже зручно виводиться навігація. Можна вибирати різні режими роботи віртуальної приборної панелі. Також є шайба режимів руху і шайба пневмопідвіски. В кожному автомобілю по два ключика. Так, а в нас ще тут є безпроводна зарядка.
В автомобілі дуже-дуже хороше оснащення. Так, йдемо на другий ряд. Так, ось у нас панорамний дах. Сидіння дуже зручні, дуже-дуже комфортні. Вони з перфорацією. Так, ось другий ряд у нас теж сидіння з перфорацією. Салончик охайний, збережений, підсвіточки в картах і також вставки з алюмінію. Дуже і дуже класно виглядає. Так, електропривід кришки багажнику, просторий багажний відділ, пневмопідвіска і фаркоп, сабвуфер і ремкомплект. Ремкомплект. Ось такий автомобіль. Заглянемо ще з пасажирської сторони. Все дуже і дуже охайно. Ну, сидіння дуже-дуже комфортні. Ось так він вже виглядає. Тут у нас вже трішки краща комплектація. Ну, відповідно, і ціна трішки більша. Ціна даного автомобіля складає 49 500 доларів. Кінець 2018 року. Модельний і експлуатаційний 19-й. Він-код. Зафіксуйте він-код. Можете перевірити. Пробіги оригінальні. Автомобілі всі чесні. Так. Самий, самий, певно, цікавий. Максимальна топова оптика. Оптика матрична. 20 диски. Резина практично нова. Колір у нас коричневий. Такий дуже класний колір. На сонці просто бомба. Також топова задня оптика. В порівнянні от з простою. Кому що більш до вподоби. Ось так він виглядає по кузову. Без зауважень автомобіль. Перейдемо в салон. Ось такий у нас цікавий салончик. Вставочки з дерева, підсвіточки. Він якогось такого не то сірий, не то коньячний. Також у нас електросидіння, ергокомфорт з масажем. Стан сидінь просто ідеальний. Колір торпеди теж сіренький. Ось такі цікаві підсвіточки, вставки з дерева, датчик світла, датчик дощу, безрамочне зеркало.
Так, пробіг 125 тисяч. Що ми маємо? Підігріви і вентиляцію сидінь. Також у нас весь набір асистентів. Як зазвичай, камера заднього виду. Сам паркується. Також у нас є ще проекція. Ось так вона відображається. Салончик охайний, збережений. Все в чудовому стані. Також шайба режимів руху і шайба пневмопідвіски. По автомобілю є все, що може собі людина забажати. Тут все присутнє. В принципі, я кажу, є вибір. Приїхали і обрали комплектацію для себе. Що кому більш до вподоби. Позаду все теж дуже і дуже класно. Ось такі вставочки. Стан сидінь просто ідеальний. Так, позаду третя, четверта зона клімату, підігріви сидінь задніх, також два USB. Ось так вони виглядають попереду. Дуже-дуже комфортний салон. Колір дуже цікавий. Перейдемо до багажного відділу. Багажник у нас вмістимий. Фаркопчик і пневмопідвісочка. Що у нас тут? Також ремкомплект. Ось такий цікавий Touareg. В принципі, є вибір з автомобілів, кому що більш до вподоби. І вернемося ще до цього автомобіля. Ціна. Ціна даного автомобіля складає 53 тисячі 500 доларів. Це є кінець 2019 року, модельний 20-й, експлуатаційний 20-й. Ось такі три чудових автомобіля. По комплектаціях, по цінах можна вибрати собі будь-що забажаєте. Є вибір, пробіги дуже і дуже адекватні. Перший це 130 тисяч, 127 і 125. Пробіги супер, стани автомобілів без зауважень. Кого зацікавили дані автомобілі, звертайтесь до нас за нашими номерами телефону. Приїхали, оглянули, купили. В наявності є ці три і ще скоро буде ще R-Line. Самий-самий топовий R-Line. Там пробіг 80 тисяч кілометрів. То ще трішки і буде автомобіль готовий. Всім гарного дня, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.